E sorelle, Дорогі і сестри, доброго дня! Сьогодні. Della e virtù la Сьогодні я буду роздумувати над четвертою кардинальною чеснотою по Сьогодні я буду говорити про четверту і останню кардинальну чесноту поміркованості. З Іншими трьома чеснотами, ця чеснота має давню історію і належить не лише християнам. Для греків практика чеснот мала на меті щастя. Філософ Аристотель написав свій найважливіший трактат з етики, адресувавши його своєму синові, Никомаху, щоб навчити його мистецтво життя, чому ми всі прагнемо щастя, але так мало хто його досягає. Щоб відповісти на це питання? Аристотель звертається до теми чеснот, серед яких чільне місце посідає. Інкратея поміркованість. Грецький термін буквально означає влада над собою. Таким чином, ця чеснота є здатністю до самоконтролю. Мистецтво не піддаватися бунтівним пристрастям. Впорядковувати те, що Манзоні називає плутаниною людського серця катехизм католицької церкви говорить нам, що поміркованість це моральна чеснота. Яка стримує потяг до насолод і робить людину здатною до рівноваги у використанні створених благ. і продовжує катехизм, забезпечує панування волі над інстинктами і утримує бажання в межах чесності. Поміркована людина спрямовує свої розумі... розумні апетити на добро. Зберігає здорову розсудливість і не йде за власними інстинктами та силою, потураючи бажанням власного серця. Таким чином, поміркованість, як говорить італійське слово, темперанс це чеснота правильної міри у кожній ситуації, вона поводиться мудро. Бо люди, які завжди діють під впливом пориву чи надмірністю, зрештою ненадійні. Люди безпомірні, які живуть без вони не є, їм не можна довіряти. У світі де так багато людей вихваляються тим, що говорять, те, що думають. Темпераментна людина воліє замість цього думати те, що говорить. думати те, що маю говорити. Не говорити, що думаю. Ма не дає порожніх обіцянок, але бере на себе зобов'язання в тій мірі, в якій може їх виконати. Навіть до задоволень темпераментна людина ставиться розсудливо. Вільний хід імпульсів і повна свобода надана задоволенням. В кінцевому підсумку обертається проти нас самих. Занурюючи нас у стан нудіги, скільки людей, які хотіли спробувати все до останньої краплі, виявили, що втратили смак до всього. Краще тоді шукати правильну міру, цінувати хороше вино. наприклад, смакуючи його маленькими ковтками, краще ніж ковтати все одним махом. Всі знаємо про це. Темпераментна людина вміє добре зважувати і дозувати слова. Вона думає те, що вона говорить. Вона не допускає, щоб момент гніву зруйнував стосунки і дружбу, які потім важко відновити особливо це стосується в сімейному житті де амбіції є знижені. Ми всі ризикуємо не втримати напругу, роздратування і напруження. Є час говорити, і час мовчати, але і те інше, вимагають правильної міри. І це стосується багатьох речей. Наприклад, бути з іншими. І бути на самоті персона темпераментна людина вміє контролювати свій темперамент, це не означає, що її завжди будуть бачити з мирним і усміхненим обличчям. насправді іноді необхідно обурюватися, але завжди в правильний спосіб. Слово докору іноді корисніше ніж мовчання Кисле і злостиве мовчання. Темпераментна людина знає, що немає нічого більш незручного, ніж виправляти іншого, але вона також знає, що це необхідно, інакше можна дати волю злу. У певних випадках темпераментність вдається утримувати крайнощі. Він відстоює абсолютні принципи, стверджує цінності, що не підлягають обговоренню, але при цьому вміє розуміти людей і проявляти співчуття, розуміти людей, проявляти до них емпатію. Invece la temperanza si sposa bene con gli atteggiamenti evangelici, quali la piccolezza, la discrezione, il nascondimento, la mitezza. Chi è temperante apprezza la stima degli altri, ma non ne fa l'unico criterio di ogni azione e di ogni parola. È sensibile, sa piangere e non si vergogna, ma non si piange addosso. Sconfitto si rialza, vincitore è capace di tornare alla vita nascosta di sempre. Non cerca gli applausi, ma sa di avere bisogno degli altri. Fratelli e sorelle, non è che dan temperamentnosti, ця рівноваga яка nastільки scinnasti рідкісна, насправді Vamos все в нашому gripe, світі. Sorry, штовхає нас до надмірності. Натомість поміркованість добре поєднується з євангельськими настановами, такими як малість, розсудливість, прихованість, лагідність. Той, хто поміркований, цінує пошану інших, але не робить єдиним критерієм її для кожного вчинку і кожного слова. Він чутливий, вміє плакати і не соромиться цього. Переможений він знову піднімається і вміє повернутися до життя. Він не шукає оплесків, але знає, що він потрібен іншим. Неправда, що поміркованість робить людину сірою і безрадісною. Навпаки, вона допомагає краще насолоджуватися благами життя, бути разом за одним столом життя. життяніжність певних дружніх стосунків, довіру мудрих людей. Подив перед красою творіння мати щастя у поміркованості це радість, яка розквітає в серці тих, хто розпізнає і цінує те, що має найбільше значення в житті.